Глава держави назвав імена героїв-рятувальників Полтавщини. Серед них двоє працівників ДСНС Кременчука. Саме вони, ризикуючи власним життям, приборкували пожежі після останніх влучань російських ракет минулими вихідними.
Сьогодні я хотів би відзначити працівників ДСНС України. Вони завжди оперативні, і саме так має бути побудована робота всіх рівнів влади, від уряду до областей і наших громад. Урядовці повинні особисто бути в регіонах, максимальна оперативність та допомога людям. За роботу цими тижнями я дякую особисто працівникам ДСНС України на Полтавщині. Це Євгеній Лучко, Олег Коркішко, це Володимир Мартиненко, це Володимир Пиріг, Олександр Коляк. Я дякую вам, дякую усім вашим колегам.
Кременчуцький герой-рятувальник Володимир Мартиненко пригадує той підступний ворожий обстріл.
Нас зібрали по збору аварія, коли почались вже вибухи, прильоти. Від диспетчера надійшов дзвінок, тобто ми прибули всі наші підрозділи. І на чолі 14-го підрозділу 14-ї державної пожежно-рятувальної частини ми виїхали до місця обстрілу.
Цього разу ліквідація виявилася складною і тривала трохи менше доби. Про президентську подяку, каже Володимир, дізнався випадково. Хтось надіслав посилання у месенджері.
Я відпочивав після ліквідації наслідків цієї атаки, і по меседжеру мені надійшло повідомлення із ссылкою, по якій я перейшов і подивився звернення президента. Було дуже приємно, що наших полтавських рятувальників відмітили з кращого боку на рівні держави. Тобто, але це не моя особиста заслуга, це заслуга всього колективу співробітників ДСНС. Тобто ми ліквідовували ці пожежі командою, працювали злагоджено, вміло.
Ще один кременчуцький рятувальник Володимир Пиріг в день масованого обстрілу саме був на чергуванні.
Диспетчера нас дали тривогу, і ми зібралися, одягнули захисне спорядження і виїхали на ліквідацію.
Володимир вже не вперше ліквідовує пожежі внаслідок ракетних обстрілів і переконує, що президентська подяка – це не його особиста заслуга.
Приємно, ну це заслуга не якби, ну, не тільки моя. Ми ж працюємо всі разом, це командна робота. Ну, і тут дякувати потрібно кожному.
Ось такі вони, кременчуцькі рятувальники, мужні та скромні. Тож дякуємо їм за те, що щодня стоять на варті життя навіть під ворожим вогнем. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.